Наша рідна мова. У всьому світі кожен зна, є батьківщина лиш одна, і в нас вона одна єдина, це наша славна Україна. У кожної людини є свій куточок на землі. Це край, де вона народилася, це її маленька батьківщина. З таких маленьких батьківщин складається наша одна велика батьківщина Україна. Діти, а хто ми з вами за національністю? Так, українці. І розмовляємо ми українською мовою. Моя чарівна, дивна мова, хто перелічить в ній слова? Вона прекрасна і казкова, весела, щедра і жива. Вона про все тобі розкаже, чарівних слів тебе навчить, усе розкриє і покаже, як правильно на світі жить. Тож мову вчи і прислухайся до того, як вона звучить, і розмовляти так старайся, щоб всім її хотілось вчить. Мова в нас красива, багата, мелодійна і щира, як душа українського народу. З давніх давен народ плекав рідну мову і передавав її в піснях, казках від роду до роду. Рідною мовою матуся нам розповідає казки, співає колискові пісні. Давайте послухаємо, діти, як звучить колискова пісня рідною українською мовою.
Котику сіренький, котику маленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котик муркотати.
Яка чарівна, ніжна колискова пісня. Діти, з колисанкою мати бажала своїй дитині бути здоровою, доброю і щасливою. А рости з колисковими піснями – це гарна традиція нашого українського народу. Саме колискові пісні були оберегами для дитини. З колисковою дитина всмоктувала любов до рідної мови. Діти, а ви любите нашу рідну мову? Давайте пограємо і скажемо про неї гарні слова. Пригадайте, яка наша українська мова? Наша мова чарівна. Наша мова багата. Наша мова мелодійна. Наша мова калинова. Наша мова солов'їна. А ще яка наша мова? Наша мова рідна, українська, гарна, мила, кохана. Діти, наша мова прекрасна. Нехай наша мова живе, нехай серця нам гріє, багатою йде в світ і завжди молодіє, бо в нас вона одна, чарівна, світанкова, і древня, й молода, велика наша українська рідна мова.